Всім привіт! В цьому відео я вам покажу декілька ідей ялиночок своїми руками, які ви можете покласти, наприклад, на підвіконня чи на стіл і доповнити якийсь святковий інтер'єр. Ну і якщо вам цікаво, то залишайтеся і дивіться відео.
І почну я з маленької ялиночки, для якої було найважче зігнути основу. І хоч вийшло не ідеально, все ж я дуже старалась. По шаблону, який заздалегідь намалювала на папері, згинаю алюмінієвий дріт товщиною приблизно 2 мм. Допомагаю собі плоскогубцями. Спочатку ниткою роблю вузлик, а далі за схемою, яка зараз з'явиться на екрані, плету. В кінці просто обрізаю нитки і трохи підклеюю. Потім за тією ж схемою, тільки іншим кольором нитки плету і ніжку ялинки. Знизу, де перетинаються два дроти, додаю клей і продовжую плести. Таким чином закріпляю. В кінці так само обрізаю нитки і фіксую клеєм. Я використовую ось такий суперклей, він чимось схожий на 88-й. Купляла я його колись давно в канцелярському магазині. Потім вже термоклеєм фіксую до основи, на якій ялинка буде стояти. В моєму випадку це дерев'яні, попередньо зачищені спили. Місце, де було видно клей, прикрию ниткою. Таким способом раніше я зробила ось таку лисицю. Можна робити як іграшки на ялинку, так і більші фігури, аби прикрасити стіни. Для другої ялинки я вже скрутила з дроту трикутник з ніжкою і просто обмотую основу ниткою. В кінці підклею, але не обрізаю її. І стовбур також, тільки вже іншим кольором нитки, фіксуючи клеєм. Тут все те ж саме, що й в попередній роботі, клей, обмотую ниткою і таким чином закріплюю. Тепер хаотично накручую по всьому трикутнику. Періодично, аби нитка не сповзала, наношу трохи клею. Поверх ще білою ниткою обмотаю.
Потім додаю велику зірочку і маленькі півперлинки. Так само декорую з іншого боку. Ну і приклеюю до дерев'яного спилу. Прикриваю клей, що видно, ниткою. Колись давно я зробила з таких тільки менших ялиночок ось цю гірлянду. Для третьої вже зробила великий трикутник, який обмотую ниткою. Стовбур ялинки спочатку скріплю за допомогою тонкої нитки і клею, а потім зверху ще обмотаю сірою. Бамбончики буду приклеювати до основи і з внутрішнього боку термоклеєм. Комбіную розміри, по кутах даю великі і заповнюю весь трикутник. В кінці приклеюю до дерев'яної основи. Для четвертої невеликий шматок паперу зминаю, на нього намотую нитку, формуючи маленький клубочок. Їх знадобиться чимало, але знаєте, часу це багато не займає, особливо коли без світла немає чим зайнятися, ця справа підходить ідеально. Ніжку скріплювала, як і в третій ялинці, тонкою ниткою. Проте тут моя помилка, краще би стик був не на куті, а по всій довжині, як в попередніх. Поверх обмотаю сірою ниткою. Потім приклеюю ті клубочки до трикутника термоклеєм з обох боків. В кінці, як завжди, приклеїла до дерев'яного спилу. І в крайній на сьогодні роботі використаю пластилін. Розкатала з нього дві тонкі трубки і зліпила їх докупи. По спіралі обмотую ними дріт, доштуковую і відправляю сохнути.
З долини стовбур скріплюю ниткою і коли клей висохне, його так само обкручу пластиліном. Після повного висихання на дріт приклею по смужці білого фетру з обох боків. А далі все просто. Дістала всі матеріали розового та білого кольорів, які можуть підійти, і підбираю, компоную, склеюю композицію. Спочатку приклеюю пташку, потім відрізала смужку фатину, складаю її гармошкою. Розріжу на дві частини і по краю приклею. Потім такі цікаві листочки, штучні гілочки, тичинки, ягідки. Все те ж саме роблю і з іншого боку. Посипаю штучним снігом та блискітками, кріплячи їх на лак для нігтів. Приклеїла до спилу, а потім маленькі шматочки фатину складаю, як показано на відео, та приклеюю по всій основі. І прибираю клейові ниточки.
Ну а якщо вам це відео сподобалось, було корисним чи цікавим, то не забувайте про лайки, підписки, коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім па-па!